Зміст договору купівлі-продажу. Який зміст? Ну, у нас зміст — це означає, які обов'язки у сторон. Це двосторонній договір, тобто і одна, і друга сторона має і права, і обов'язки. І ми говоримо тільки про обов'язки, тому що кожному обов'язку протистоїть право. І ми говоримо обов'язок і розуміємо, що там є право якесь. І які є обов'язки у продавця і покупця. Ми будемо говорити о таких загальних правилах. Для окремих видів договіра куплі-продажу є окреме правило, а ми будемо говорити такі правила, які є взагалі у всіх видів договора куплі-продажу. Давайте побачимо, що це там є. Зміст договору куплі-продажу, купівлі-продажу, так, купівлі, що я говорю, купівлі, купівлі. І який, який там зміст, обов'язки, які обов'язки сторін. Е, ну, обов'язки продавця. Перше – це товар. Ну, це такий, е, за, саме такий загальний, загальна річ для того, для товару, і вони сходяться, вони вступають у відносини для какого-небудь товара. Що таке товар? Що там должно бути? Якщо ви відкриєте договір, ну, якщо він пис-, має письмову форму, там ви побачите найменування товару. Наприклад, що там квартира, там розчоска, наприклад, там щось, щось таке. Це там обов'язково, там потрібно написати ім'я. Там іменник стоїть, іменник. Там зерно, іменник. А потім кількість. Скільки е, цього товару? Потрібно написати, що скільки, ну, якщо один товар, да, там нема ніяких суперечок. А якщо є декілька товарів, ну, є кілька, де, декілька речей, які передаються як товар, потрібна кількість указати. Там десять екземплярів. Потім річ і приналежність. О, дуже цікава е, така річ. Це з, з латини іде, там така ідея. Є річ, а є е, приналежність, ну яка, якась небудь. Ну, наприклад, я е, купив м, бритву.
І там не було адаптера. Андрій, кажіть, будь ласка, адаптер є, він, це принадлежність цієї річі, але ні.
Я вважаю, що так.
Ні, це, це добре, що ви так вважаєте, а аргумент, окрем аргумента к авторитету Андрія.
То, <laughs> тому що е, без е, цього адаптера неможливо використовувати цю річ. Вона, можна сказати, не має сенсу володіння цією річчю, якщо немає адаптера.
Ну, в цьому випадку це не так можливо використовувати, взяти інший адаптер. Тобто сама бритва, вона працює без адаптера. Ну, я її включив, і вона вмикнув, і вона запрацювала. Ну, і, звичайно, ну, там було прописано, там що прописано, ну, ще, ну, із, із чого складається цей товар, і там не було цього товару, цього адаптера. Але якщо, наприклад, я купив там цю бритву, і там не було е, ножей. От не, от, от не було ножей. От нож, ножи – це принадлежність реч. І я, е, і е, продавець обов'язан мені цю річ, цю принадле, річ принадлежність видати. Там є так. Є частина загальної речі, є приналежність і є то, що а, ну, ну, без чого а, реч а, можливо використовувати. Людмила, а, а, запасне колесо у вантажівки – це к якої із трьох, із трьох видів відноситься?
Я не можу казати українською.
Добре, російською.
І,
Ну, ви розумієте, що, що я запитую?
ну, компле- это комплектующие.
Це частина цій, ну, цій вантажівки. А запасне колесо?
Приналеж- Приналежность.
Ні. Ну, ну можливо, щоб вантажівка їхала без цього колеса.
Так.
Ну, значить, можливо використовувати. Якщо щось можливо використовувати без цієї приналежності, це не приналежність. І по умолчанню ми не можемо звертатися до продавця і говорити: дай мой адаптер, дай мой адаптер. І третій – це строк.
Строк, ну, якщо ми знаємо, що договір може бути реальний, і там строк в момент заключення цього договору, там немає ніякого строка. Але якщо договір такий, ну, вид договіру, наприклад, договір поставки, ми будемо говорити, там строк там тут дуже, дуже, дуже важливий. І обов'язки покупця, яка, ну, це ціна, він обязан цю, цю, цю ціну заплатити, а оплата це означає також, ну, як строк. То він обов'язаний там, в определенний строк цю, цю, ці гроші перевести продавцю. І все. Про зміст. Давайте побачимо цивільний кодекс, що там у нас є. Щось, може, цікавого, що я не казав ще про обов'язки. Там, ну, багато написано, ну, ми будемо... Давайте побачимо. Ну, предмет ми по, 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 по договору. Форма, да, окро, форма окремих видів. Отут прописано про договір там, земельної ділянки, але окремого виду договору ем, недвіжимого, да, нерухомого, вибачте, нерухомого майна нема в Цивільному кодексі України, а, кстати, в російському є окремий вид договіра про нерухомість. Право е, продажу товару, обов'язки продавця попередити е, покупця про права третіх осіб, це отдельно, окремий, не будемо даже, це дуже багато написати. Ну, такі складні види договірів. От ризик товару, от кількість, да, от ми е, проговорили, що кількість тут прописана, потім асортимент також прописан, і якість товару. А гарантії ісходити з цього. І це усе, що я хотів проговорити про договір, про зміст договору куплі-продажу. І, будь ласка, ваше запитання.